Вітаю на Першому Подільському. Про нові умови грошової допомоги у разі загибелі чи поранення військових, про те, як на Хмельниччині жінка перерахувала майже 100 тисяч гривень псевдобанкіру і як патрульним намагалися дати хабаря, розповім у цьому інформаційному випуску «5хвилиннаголовне». Уряд збільшив суму виплат у разі загибелі або поранення військових. Кабмін інформує, що тепер грошова допомога членам сім'ї у випадку загибелі військового у період військової служби становить 2 мільйони 271 тисяча гривень. Якщо захисник загинув на фронті під час бойових дій, то виплата становить 15 мільйонів гривень. Змінено також і розмір компенсації для поранених військовослужбовців для першої групи інвалідності. Вона становить 1 мільйон 211 тисяч гривень, для другої групи 908 тисяч 400 гривень, для третьої групи 757 тисяч гривень. Український католицький університет спільно із Ярославом Базилевичем та організацією «Пласт» заснували стипендіальний фонд імені Євгенії, Ярини, Дар'ї та Емілії Базилевич, які загинули внаслідок російського обстрілу Львова 4 вересня. В університеті розпочали збір грошей для фонду. Ціль – 100 тисяч доларів. Їх спрямують на стипендії для студентів, які не мають змоги самостійно платити навчання. Псевдобанкір виманив майже 100 тисяч гривень у хмельничанки. До 41-річної жінки зателефонував начебто працівник банку та повідомив, що хтось намагається зняти кошти з її рахунку. Аби заблокувати неправомірні дії, необхідно виконати ряд операцій у банківському додатку. Потерпіла зробила все, як сказав зловмисник, після чого із її картки зникло майже 100 тисяч гривень. Правоохоронці проводять перевірку за даним фактом та вкотре закликають громадян бути розсудливими, аби не втрапити у пастку шахраїв. На Шепетівщині до 5 років ув'язнення засудили мешканця Рівненської області за ДТП із летальним наслідком. Крім того, страхова компанія обвинуваченого заплатить дружині загиблого 700 тисяч гривень компенсації. Дорожньо-транспортна пригода сталася 3 листопада 2022 року поблизу села Сахнівці Ізяславського району. 35-річний житель Рівненської області, керуючи автомобілем «Тойота», допустив зіткнення із мотоблоком і напівпричепом під керуванням 43-річного місцевого жителя, який рухався у попутному напрямку. Водій мотоблока отримав тілесні ушкодження та був доставлений до лікарні. На жаль, чоловіка врятувати не вдалося, від отриманих травм він помер.
Водій запропонував патрульним кошти, щоб уникнути відповідальності за правопорушення. Днями на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці інспектори відділу безпеки дорожнього руху зупинили автомобіль «Рено», кермувальник якого порушив правила дорожнього руху. Під час складання матеріалів чоловік запропонував поліцейським неправомірну вигоду із метою уникнення адміністративної відповідальності. Патрульні попередили його про кримінальну відповідальність, та водій не реагував, продовжуючи пропонувати хабар. Тож на місце події викликали слідчо-оперативну групу. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації відзначили юних винахідників. Артем Ясінський, Артур Панютін та Вікторія Гец створили винаходи, які вражають креативністю та практичністю. Артем створив інноваційний пристрій для очищення повітря у приміщеннях від пилу. А Артур розробив робота-розмінувальника, завдяки якому можна дистанційно досліджувати територію, щоб отримати інформацію про небезпеку і спланувати дії для її подолання. Вікторія має дослідження репелентних властивостей рослинних екстрактів на мишей. Талановиті школярі вже досягли значних успіхів на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. До Дня міста Хмельницького відбудеться відкриття гончарної майстерні спортивно-культурного центру «Плоскирів» 28 вересня о 17 годині на стадіоні «Локомотив» поруч із тиром «Криївка-Стінка». Всі бажаючі зможуть самостійно поправлятися на гончарному колі та розмалювати готові вироби, а також у рамках заходу стати учасником аукціону, під час якого буде розігруватися патріотична футболка, випити каву та чай за донат та насолодитися чарівним виконанням сучасних та класичних творів від Олександра Антонюка. Цим анонсом я завершую інформаційний випуск. Долучайтеся до заходів, які організовують із метою зборів на підтримку українського війська. Донатимо свій час та кошти для наближення перемоги. Слава Україні! Героям слава!